Мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, давайте почнемо із статті The Times, які пишуть, що Росія може піти в наступ на Дніпропетровську область, і це вже, мовляв, навесні двадцять п'ятого року. І кажуть, що заради такого наступу на Курщину Зеленському, можливо, доведеться прийняти втрату Покровська, Часового Яру, ну і які потрібні Росії як плацдарм, власне, для цього масштабного наступу на північ і захід. Ну а Москва, кажуть, схоже, вже готова пожертвувати заради Покровська необмеженою кількістю військ. А, пане Дмитре, як думаєте, от щодо таких прогнозів, це що ж таке має статися і як швидко Росія має вийти на, на цей плацдарм, щоб далі накопичувати сили і йти на ще одну область українську?
Давайте аналізувати цю статтю. Я не ставлю під сумнів професіоналізм професора оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона, але менше з тим, коли мовиться про незначні стратегічні призи для Москви в цій битві у вигляді транспортного вузла Покровська, то в мене виникають відповідні запитання щодо фаховості професора оборонних досліджень. Покровськ – це стратегічний оборонний вузол Сил оборони України в Донецькій області. Це не тільки транспортний хаб. Відповідно, це і велике промислове місто з великими покладами коксівного вугілля. Крім того, Покровськ прикриває відповідно і подальше просування російських окупантів вглиб української території, а саме до кордонів з Дніпропетровською областю. Тому говорити про те, що це незначний стратегічний приз, ну, як мінімум, немає жодних підстав. Аналогічна і ситуація з приводу заяв професора щодо висот Часовому Яру. Часів Яр – це панівні висоти, відповідно, контроль над Часовим Яром дає можливість силам оборони України тримати під вогневим контролем значні окуповані території Донецької області. І, відповідно, у разі тактичних успіхів окупантів в районі Часів Яра, аналогічна ситуація щодо використання цих панівних висот буде і по відношенню до територій, контрольованих силами оборони України. Це ключові пункти в Донецькій області. Цього варто говорити, починати і про це варто говорити. А з приводу подальших заяв і дій, відповідно, російської сторони, тут варто говорити про те, що нас вже не перше полякають наступом на Дніпропетровську область і Запоріжжя. Ви пам'ятаєте, декілька місяців тому аналогічна кампанія була в західних ЗМІ з приводу можливості російського наступу безпосередньо на Запоріжжя і Дніпропетровську область. Ба більше того, малювалися апокаліптичні сценарії, називалися терміни можливого захоплення цих областей і неготовність української влади.
Але я звертаю увагу і вашу, шановна ведуча, і відповідно вельми шановної поглядацької аудиторії, на те, що це не перша аналогічна стаття з приводу Покровська. Варто говорити про те, що буквально за тиждень до цього виходить стаття в The Economist, де відповідно ситуацію в Покровській малюють, я цитую мовою оригіналу, як крах Сил оборони України. Натомість давайте разом з вами аналізувати ситуацію на Покровському напрямку. На Покровський напрямок безпосередньо в район самого Покровська перекинуто одну з найбільш боєздатних бригад Національної гвардії «Карадаг». І подальше просування окупантів саме в напрямку Покровська, воно призупинено на даний момент. Інше питання, що окупанти мають частковий тактичний успіх в районі Селідова і намагаються відповідно створити оперативне оточення українських військ в районі Невельське. Це після захоплення Мемрика вони тиснуть по двох напрямках: в напрямок Українська і відповідно в напрямок безпосередньо з метою створення загрози оперативного оточення. Ці загрози є, але ще раз, чому я на початках наголошував, що Покровськ – це велике промислове місто. Штурм Часів Яру безуспішно для окупантів відбувається вже протягом шести місяців. Основа успішної оборони сил оборони України полягає в наявності інженерно-фортифікаційних споруд. Аналогічна ситуація в Красногорівці, вісім місяців бої за місто. Відповідно, якщо Покровськ буде підготовлений до активного характеру бойових дій, як в передмісті, так і безпосередньо в умовах міської забудови, подальше просування окупантів, ба більше того, той черговий дедлайн виходу їх на адміністративні кордони Дніпропетровської області, це не більше, ніж фантазії професора. Я навів приклади е, характеру боїв в районі Часів Яру і, відповідно, Красногорівки. Передумов, які би свідчили про подальші успіхи окупантів в цих населених пунктах, наразі немає. Так ускладнилася ситуація в районі Красногорівки. Тобто всі ці повідомлення, дивним чином вони формують повістку дня в українському інформпросторі. Про це варто говорити. Нам штучно вкидають тезу про те, що ми змушені будемо залишити Донецьку область. Тобто, якщо це є умовою Російської Федерації щодо так званих мирних перемовин, і ці умови просують, відповідно просовуються через західні ЗМІ, питань нема. Тоді це називається прогріти публіку, підготувати до можливих сценаріїв розвитку подій, а саме можливості залишення позиції силами оборони України в Донецькій області.
І тут вже варто чекати реакцію з боку, відповідно, українського генштаба і, відповідно, вищого політичного керівництва країни на подібні сентенції. Але ще раз підкреслю, попереду окупантів великі промислові міста Мирноград, Покровськ, те саме Селідово. Це серйозна агломерація, де вони можуть застрягнути не на один місяць, а мінімум як на рік. За умови, я ще раз підкреслю, наявності інженерно-фортифікаційних споруд. І в якості прикладу я наведу, не дивуйтеся, російський приклад. За тиждень росіяни створили нову лінію оборони в Курській області, в районі Курська і Курчатова. Що заважає Донецькій військово-цивільній адміністрації створити аналогічні інженерно-фортифікаційні споруди в Покровську, Мирнограді і Селідово, для мене запитання. Напевно, крім корупційної складової, нічого не заважає.